Всім привіт! Я Ліна із Канади, Канада Вінніпег, і сьогодні ми з вами тут зібралися, щоб послухати крінжові історії з мого життя. Як в моєму житті трапляється дуже багато крінжу, який я сама створюю, але, так сказати, зато не нудьгую. І вчора трапилося дещо просто максимально неприємне, жахливе. Я дуже сильно простресувала, і я з вами про це поговорю сьогодні, але перш ніж я про це з вами буду говорити, подивіться. Sirius Black. Sirius Black. Я п'ю чай з малиною. Сьорбаю, вам тут не можу потрапіти в мікрофон, можете теж щось собі приготувати, поїсти, поприбирати в хаті. Давайте просто будемо спілкуватися, як старі добрі друзі. От. Поїхали. І так, вчора день був звичайний. Він починався звичайно. Вчора був вихідний, і я вирішила, що мені потрібно зробити всі свої справи. Я поїхала, купила продукти, потім я заправила машину, потім поїхала, мені наче вже треба було міняти oil, масло в машині. Я поїхала, там довелося стояти 40 хвилин. І я була весь цей час своєю малою. Тобто я її там відстібаю, бо вона не може сидіти дуже довго в кріслі, вона починає носитися, щось там рулити, бігати туди-сюди, вперед по машині, так сказати, гратися, насолоджуватися своїм дитячим життям. Я стою в цьому oil change, мені підходять, кажуть, у вас нормально все з oil. Вочевидь, її поміняли мені масло, коли я останній раз відвозила машину в салон, я думаю, тому що я б дуже довго їздила. І мені починають це показувати, ось дивіться, це ваш фільтр. І я нічого, я просто бачу якусь річ. Окей. Кажуть, вам міняти? Кажу, ну да, давайте. Ось дивіться, це ваш внутрішній фільтр. Я кажу, ну ладно, і що? Вам міняти? Кажу, ну давайте, міняйте. Ось дивіться, у вас там якесь ліквіда недостатньо. Вам заливати? Кажу, ну давайте <laughs> заливати. Коротше, поназаливали, понамінювали, ходили, носилися 200 баксів, <laughs> масло не поміняли. Окей, ми з Тіном їдемо далі. Я думаю, потрібно купити краску для волосся, бо я, до речі, дивіться, я покрасилась. Ну, мабуть, вам, різниці не видно, але я вирішила, що світліше, раніше в мене було темніше. Тепер я не Sirius Black, тепер я <laughs> Гендальф білий. Так, ладно, Аліна, зберись. Так от, поїхала купити краску. І коли ми вже уїжджали, мала вже не хотіла сидіти в кріслі, тому що вона весь день їздила, тому що я її відпускала носитись по машині, і вона розуміє, що їй наче можна не сидіти. І вона починає вириватися. Я на вулиці стою, мені холодно, бо я не в курсі, бо я на машині, то можна не одягатися. Мені холодно, я намагаюся її впакувати в це крісло, в мене не виходить, в мене в одній руці гаманець, телефон, ключі, я оце все кидаю на крісло, щоб звільнити руки, <laughs> я її упаковую, закриваю двері, обходжу вокруг машини, відкриваю двері, а вони не відчиняються. Машина заблокувалася.
Машина заблокувалася всередині з ключами, гаманцем, телефоном і малою. В істериці, яка вже, бо вона не хотіла сидіти в кріслі, і в мене просто, боже мій, я так злякалася. Я дуже сильно почала нервувати. Давай дергати ці ручки, дергаю ці ручки, всі, які можна, бігаю вокруг машини, як та курка. І, коротше, до мене, я думаю, боже, треба, мабуть, дзвонити в поліцію, телефон теж всередині, що мені робити, що мені робити, треба вибивати скло. І до мене підходить якийсь чоловік, каже, типу, у вас все нормально? Я кажу, ні, <laughs> у мене заблокувалася машина з дитиною. І він такий, типу, я згадую, що в мене є ще одні ключі вдома, 5 хвилин від дому цей магазин. Я кажу, але в мене вдома є ключі. І він такий, давайте я постою з вашою дитиною, моя дружина вас відвезе. Коротше, він стоїть біля машини, його дружина відвозить мене додому, в мене є ключі. Добре, що ключі від хати, у мене пароль. Ну, типу, тобто мені не треба було ключі від двері, не треба було <laughs> вибивати двері. Я пробиваю пароль, хватаю ключі, мене завозять назад. Цей чоловік, який там мультики стоїть, показує через скло. Мала дивилася мультики, їй було нормально, там пройшло десь 10 хвилин, виходить. І я відкриваю двері, вона сидить собі чилить, вона вже заспокоїлася, бо вона мультики дивилася. І я така думаю, боже мій, ну чому? <laughs> Це дуже складно. Ну чому це трапляється зі мною? Тому що я дуже неуважна людина, і я знала, що машина може заблокуватися. У мене один раз таке траплялось, тому зазвичай я от до останнього ніколи не закривала двері, поки там в мене нема в руках ключів і так далі. Але, типу, вчора було дуже складно, було тяжко, я втомилася. Коротше, я приїжджаю додому. Це якщо у вас є діти, <laughs> ви мене може зрозуміти. Якщо немає, то <laughs> ви може задумаєтесь. <laughs> Ну, коротше, неважливо. Я приїжджаю додому, вигружаю малу, а мала сидить і без носків, і холодно на вулиці. І вона в істериці, вона не хоче одягати свої носки, вона не хоче взуватися. У мене ці три пакета, вони дуже важкі, в одній руці три пакета, в другій мала, без носків, тому що я вже все, я вже на зводі. Кажу, окей, дотащу її без носків. Я виношу її, ну, я її дуже довго вмовляла, але вона їх знімала, кричала. Я думаю, окей, я виношу її без носків. Проходимо, заходимо вже всередину нашого будинку, і в неї включається істерія носки. І вона показує пальцем носки в машині, давай вертатися по носки. А ми вже в будинку, все, вже, ну, ми вже в будинку. У мене три дуже важких пакета в одній руці, а в другій дитина. І вона показує мені пальцем носки, носки, і в неї включається така істерика, вона починає вириватися. Коротше, боже мій. Я затаскую якось з горем пополам в будинок з цими продуктами, всім іншим. І, ну, я їй пропоную інші носки, але вона хоче ті, які в машині. Коротше, такий день стресу був, що просто неможливо, господи.
Як ви розслабляєтесь, коли у вас стрес? От вчора було дуже складно. Мені здається, в мене, мабуть, на голові з'явилося ще 10 сивих волосин за вчора, просто чисто. От. Ну, такий у мене був день, таке у мене життя хаотичне, дуже безвідповідальне і розсіяне, але я намагаюся, I do my best. <laughs> Типу, я намагаюся робити все, що я можу, намагаюся максимально. Боже, мене хтось питав, коли я встигаю книжки читати. <laughs> Я намагаюся, я чесно намагаюся, я на роботу ходжу, я завожу її в садочок, готую, прибираю. Дивіться, в мене чисто почти. Ну, там, але у мене із-за того, що дуже багато справ я роблю, у мене отак от все в голові бардак, і я дуже не можу це сортувати, сортирувати, сортир. І виходить те, що виходить. Добре, дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, у вас не було таких ситуацій. Пишіть, чи коли-небудь у вас блокувалася машина, або, можливо, якісь були інші крінжові тупі ситуації, які траплялися чисто на ровному місці. Буде дуже цікаво вас послухати. Дякую, що ви подивилися відео. Ставте коментарі, ставте лайки. Я вас люблю. Дякую, що підтримуєте мій канал. Якщо хочете вивчати англійську зі мною, пишіть мені в Instagram або в коментарі. І що це взагалі за життя таке? <laughs> Гарного вам дня, гарного вам тижня, життя і залишайтеся <laughs> зі мною.